Українська народна казка «Ріпка». Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка кицька Варварка, а в кицьки вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно. Зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла. Одразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два. І нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Прийшов він на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за зелений чуб, тягне руками, впирається ногами, промучився, пропітнів увесь день. А ріпка сидить у землі, як той пень. Кличе він бабу Марушку. Гей, бабо, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Прийшла вона на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за зелений чуб. Баба діда за плече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Тягнуть руками, впираються ногами, промучились, пропітніли увесь день. А ріпка сидить у землі, як той пень. Кличе баба дочку Мінку. Гей, Мінко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи.
Пішли вони на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Тягнуть руками, впираються ногами. Промучились, пропітніли увесь день, а ріпка сидить у землі, як той пень. Кличе дочка собачку Хвінку. Гей, Хвінко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Прийшла вона на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку. Тягнуть руками, впираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як той пень. Кличе собачка кицьку Варварку. Гей, кицько, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Прийшла кицька на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, кицька собачку за хвостик. Тягнуть руками, впираються ногами. Промучились, пропітніли увесь день, а ріпка сидить у землі, як той пень. Кличе кицька мишку сіроманку. Гей, мишко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Прийшла мишка на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, кицька собачку за хвостик, мишка кицьку за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицьку Варварку, а мишка шусть і в шпарку. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.